Ладно, давайте, Віталій.
Що, все? Отак от ти раптово уходиш?
Та я всіх.
А він казав раніше, що він піде теж.
Нехай.
Я...
Fucking камінь.
О, я сумував за Денчика. Да, да, да. Да, да, да. Знаєш, е, я от сидів, дивився ліньки.
Ну, что расскажешь?
О.
На станцию Янов совершено нападение. Все входы-выходы на некоторое время закрыты.
Мислі. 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 Хе. Е, ладно. Е, Денчик, хочеш прикол?
Ну. <clears throat>
Е, коротше, ходжу я, ходжу, ходжу, і тут е, каже, на станцію Янів е, зроблений напад. І входи, і виходи закриті, і... Ну, тут... Вообще...
Ну, ти рішив зарофлити, да?
Я нічого не робив, я ходив на місці. <laughs> Оце я розумію, S.T.A.L.K.E.R, блін.
Ага.
О, і викид закинув. І мене розстріляли.
<laughs> У мене гра вилетіла.
<laughs>
А на що ти напав на станцію? Я ніж ти що бовдур?
А як я нападу? А як я нападу зсередини?
Психічно.
<laughs> Заговорив про аніме просто. Так, цього разу стою на місці і нічого, ні про що не говорю. А, ну що тоді, я піду до Зулуса. Ти, я...
Бухати і без мене?
<laughs> Тобі не можна, лікуй печінку.
Ну, в S.T.A.L.K.E.R то я хоч побухаю.
<laughs> Ну, ну, в S.T.A.L.K.E.R можна, окей.
<laughs>
Тільки врах...
Лікуй печінку.
<laughs> Тільки цікаво.
Та воно просто чуть поболіло і все, ну що, що ви починаєте?
Ну, поболіло, да. Що? Ага, мені чотири.
Походу те, що... А...
Правий, правий бок болить, там печінка кислота.
Що, який бок?
Правий.
Правий це печінка.
Да, болить. Мгм.
<laughs> Печінка болить.
Я її співчуваю.
Я в твою ти за ногу.
Я її дуже співчуваю.
<laughs> Правий, да, да.
Просто так ніфіга печінка заболіла, блін.
Не болить.
Денчик.
Ну, зніфіга, коли я бухав. Пий при кожній опції, хіба.
А, понятно. А тут і немає не пити. Ой, блін. Водяру скинути надо було. Це в мене стільки водяри. На, Денчик.
Не надо.
<laughs> Не надо.
Знаєш, його світлість так давно не був в Вінниці, що вже сам стає трамваєм.
Е,
Я, я не знаю, до чого це я висрав. Я міг сто, сто один жарт адекватніше зробити, але я чот висрав іменно це. А... Що?
Ти толкаєш.
Що?
Ти мені підножку під, підножку підставив.
Так, так я сам здох. Мислі.
Ми самознищились.
Денчик. Ти, ти походу, ладно, я не буду казати, що ти
Це коли, типа, статично електрика заряджена і ви друг друга торкаєтесь, да.
статична електрика. <coughs> Хай буде статична електрика, да. О, подивись, який стелс. Стелс. Крадеться.
Ну,
Крадет.
Ти що, хімеру вислідковуєш, чи що?
ну, я її бачив.
Та господі, дивись. Є два варіанти. Береш гранату еф один і цей, або дробовик. Я вибираю дробовик. Граната це не по-чоловічому. О, знову полетів.
О, я чую концерт Уранчика.
Угу.
М? А, ти чуєш? Я щось ні.
Повний пошук, якщо чесно. Покраще, ніж деякі групи, які тут бувають.
М.
Більше мене бісить це і... А, ця, блін, ті, хто їх слухає.
А.
Бо дуже багато лишніх звуків робить.
М. А не насолоджується музичкою, да?
Ну, типу, да. Ну, ні, типу, можна, типу, знаєш, там, ра- там радувати це, але, блядь, нахер, блядь, оце, типу, це от ковбойське іха робити, блядь, оце от єдиний цей чоловік, якого хочу вбити просто, блядь. Він його іноді в четвертій, в четвертій ранку робить, розумієш?
Лол.
Там знизу, блядь. Я, блядь, я, я їбав його просто, я не знаю.
Ви знаєте, ваша світлість, коробка робить му-му-му, собаки роблять гав-гав, а петух робить і-хо-хо в чотири ранку.
<laughs> Да-да-да. Я собі, ру- я собі руки поставив. Тоже, бо який же Адам Дженс, Джен, Дженсен без замінених рук.
Руки базуки. Не.
<laughs> Тільки тут нельзя, тільки тут, блядь, оця синтекожа мені піс.
Не. А ви хоч колись сказали I never asked for this?
<laughs> Ні.
Ні?
<clears throat>
Ні.
Не поняв.
Містер Глибка тут.
Ой, Денчик.
А психблокаду не випив, то тепер і получай.
Мені...
Хибонат натрія. Ага, Ґиба больно ударив.
М? Мене? Больно? Знаєш, е, що це?
Здесь пролезть можно.
Нічого не зрівняється з біллю від твого псі...
<laughs> Давай, давай, давай.
Твої дислексії, да.
Договорюй.
Не буду.
Всі випромінювання дії, в нього почалась дислексія, ура. Ну давай, Ґиба, знімай свої штанішки там.
Не пачкай цю білизну, да.
Ну, білизну ми по-любому запачкали. Ґиба, чао, Ґиба, чао, Ґиба, чао, чао, чао.
Падай.
Та-та.
<laughs>
Так, де мої псі пілюлі? І блокада, да, надо.
Ну, типа, ну можемо ще вернутись до сича цей квест зробити.
Да, зробити його, і я хочу замовити собі Г П тридцять сім.
А по-моєму, її тут нема.
Так, давай, спритник, щось нормальне мені цього разу, давай. Хочу забрати. Да!
Так.
Що?
Здоров. Решил что-нибудь заказать?
Э? <laughs> Да.
О, я можу, кстати, зброю доставати.
Зна, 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 знаєш, в чому прикол? Тут, да, тут немає Г П тридцять сім.
Я так і думав. А ти принесли, ти принесли слойку.
Да, тут зна, знай... Мені, мені...
А що він тобі дав?
Калаш натовського калібра. Просто десять, давай так. Я вийди поки.
М.
Я поіграю в гачу.
Угу.
Я не я, я недовольний, я хотів Г П тридцять сім, блін.
Ну це Васянський мод трохи.
Ну, блін, трента, сраний тупа русня, блін.
Так, ну що, Ґиба, плюс козир.
М?
Ай, блядь.
Ну чо здох ти, а не я?
<laughs> Как ты прошел, а я не прошел.
Бюрер, бюрер, бюрер. Як добре.
Я там постою внизу, може.
<laughs> Постій, постій. Та знову щит взяв. Та ти як здох цього разу.
Качаю артефакт.
Я думаю, мені треба йти за тобою. Щоб раптом що добити.
Ага.
Е...
Який ти добрий друг.
Не друг ти мені єрісь випромінювач. <laughs> Це що?
Е.
О, так, Джей, да, да, да.
Уродливий карлік — це каджит. Я таки запишу. Це, до речі, да, ти засейвився доволі. Угу. Я навіть бачу, де він стоїть. Він, знаєш, Денчик, де він стояв? А йоп твою ти за ногу, що я взяв тільки що?
Да.
Коротше, отут отако він стояв.
Розстріляти. Ґиба, ти куди?
Ти, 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 ти забув, в кого тут сила. <laughs> Ти, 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 ти забув, в кого тут сила, сосунок.
Ти куди? Ти ти Ну давай завантажуй, я ж перо.
Та забий, все я піду вже спатки.
А, все, ти вже все?
Да, да. Те, що будемо вважати на сьогодні все.